Доброго дня. Нарешті техніка нас з'єднала. Сьогодні ми продовжимо нашу розмову про працю в Польщі і про те, як її оформлюють, які види договорів тут є і на що треба звернути увагу. Ну, перш за все, на попередньому нашому спотканні ми казали про те, що найбільш частіше розповсюджені договори тут умова про працю або на час окреслений, або на час неокреслений. І умова про зліцення – це на виконання якогось окремого там виду праці за якийсь окремий термін. І та, і інша форма договорів, ну, є ще договори B2B, так звані, або умова про діло, то вже коли ви частний підприємець, зареєстрований тут офіційно, і ви для якоїсь фірми, тобто це підприємець для підприємця робить. Ну, особливості цих договорів ми ще розглянемо. Зараз ми розглядаємо стандартні договори, договор про умову про працю і умову про зліцення. Як ми вже з вами вияснили, умова про працю, вона більш захищена для працівника, тобто для вас, і має там і час роботи, і час відпустки, і, ну, більш, скажімо, лікарняний, більше захищена, і вона окреслена трудовим кодексом. То така добра умова. А умова зліцення – то цивільна правова умова, аналог їй в Україні – це договор подряду на виконання якихось робіт або послуг. І, звісно, і та, і інша, і той, і інший договір ви потрібні, перш за все, перед тим, як підписувати, перш за все, вам потрібно його досконально вивчити. Оце основна і болючіша проблема, я її знаю ще з України, на жаль, коли наші люди, так сказати, читають, як кажуть, по діагоналі. Кожне слово, кожна фраза в цьому договорі, в умові про працю, в умові зліцення, вони повинні бути вами вичитані, зрозумілі. Якщо щось не зрозуміле, ви звертаєтесь, відповідно, звертаєтесь до роботодавця, що це таке, як це. Тут є договори, які викладають на двох язиках, на польському і українському. Це, як правило, договори, які ви укладаєте з агентством праці. Тобто працевлаштування в Польщі, воно складається з двох етапів. Перший етап – це коли вас наймає агентство по праці, і воно, так, зараз. І воно, перш за все, укладає з вами тимчасовий трудовий договір на там 3 або 6 місяців. І вже від цього агентства ви йдете на працю до прямого роботодавця. Тобто прямий роботодавець, він не хоче укладати з вами, ну, як правило, не хоче укладати з працівником, якого він ще не знає, прямого договору. Він укладає договор з якоюсь там фірмою. Фірма ця наймає працівників, вона наймає працівників для себе, але ці працівники виконують працю вже у роботодавця. Після того, як ви там проробили на цій праці, скажімо так, півроку, чи 3 місяці, чи півроку, ну, частіше півроку. Після того вже, як роботодавець зрозумів, що ви йому все підходить йому, то він заключає з вами прямий трудовий договір. І далі вже йдуть, як ми казали, трудові договори або на час окреслений, або на час неокреслений. Умова про працю. І в тому, і в іншому випадку, і в умові про працю, і в умові зліцення цивільно-правовому договору є таке поняття в Польщі, як анекс, додаток. Тобто тут договори, навіть якщо вони закінчуються, або якісь в них змінюються умови, вони не розриваються. От якщо договор має вже закінчитись сьогодні, так, то роботодавець з вами заключає анекс, це додаток до договору, яким він продляє умови дії цього договору далі. Основа цього анексу: він не має права погіршувати ваші умови праці. Тобто, якщо в основному договорі вказана ваша праця, там часова ставка така-та, там 30 злотих або 35 злотих в час, то ніже вже в анексі не може роботодавець встановити. Не може встановити вам якісь терміни наднормової роботи, які будуть більше, ніж в договорі трудовому. І, відповідно, що стосується умови зліцення цивільно-правового договору, то там Більше можна зміняти анексом за виключенням одного. Там одна умова залишається такою, як ви її уклали, так вона і залишається. Це часова ставка або вартість того, що ви робите. Вона анексом не може бути нижче, ніж укладено спочатку. Ну і відповідно моя вам порада, якщо у вас виникли якісь сумніви або двозначності в трактуванні договорів, обов'язково візьміть форму і підіть, запропонуйте, що ви прийдете там на наступного дня і підіть, проконсультуйтеся. Проконсультуйтеся, бо завжди наші люди так не вичитують договори, на жаль, підписують їх, не вникаючи в якісь спірні моменти, а потім біжуть до консультантів, до адвокатів з криком: а як же так, а ми ж так не домовлялись, а от тут понаднормовані часи не оплачують, або оплачують не так, як нам казали. Все це ви повинні не тільки самі вичитати, а як ще раз звертаю вашу увагу, бо у вас будуть договори, які ви заключаєте, як я вже казав, з агентством попередньо ці умови на час окреслений трудові, вони будуть на польському і українському, тут їх потрібно вичитати дуже, дуже-дуже прискіпливо. А потім, коли ви заключаєте, ви проробили вже деякий час, і ви заключаєте договір з прямим роботодавцем, то там завжди, ну не завжди, а в більшості умови про працю вже йдуть на польському. І повірте мені, терміни в польському законодавстві і, відповідно, в умовах, це дуже-дуже велике, дуже-дуже велике питання. Я вам хочу сказати, що навіть законодавство польське, воно з одної сторони, воно таке стале, на відміну від українського, яке може змінюватись два рази на тиждень, туди і навпаки. Польське законодавство такого немає. Але коли наші люди кажуть, та я сам почитаю, що там читати, я гарно читаю на польському, я ті устави почитаю. Не рекомендую цього робити без спеціаліста, Як ми вже свого часу казали, не рекомендую, як лікарі не рекомендують займатися самолікуванням, так і я не рекомендую вам без спеціаліста щось самому читати, вирішувати, бо польські закони, вони мають таку особливість, не дуже приємну. Вони мають дуже велику кількість відсилок на інший закон. Тобто я коли читаю звичайний закон польський і сравнюю час, який я затрачую на вивчення польського законодавства і який я затрачував на вивчення українського законодавства, це от на українське законодавство отак, на польське законодавство отак. Чому? Бо в кожній практично статті йде відсилка на інший закон, на інший закон. Ті, хто постійно вже роками працює з цими законами, вони знають, що, які відсилки, що, куди, але ті, хто вичитує цей закон вперше, ну я ж кажу, то неділі або навіть місяці, поки ти вичитаєш законодавство і зрозумієш, як воно робить. Тому категорично не рекомендую, наполягаю на тому, не рекомендую вивчати польське законодавство самому. Звертайтесь до спеціалістів. І ще звертаю вашу увагу. В Польщі стоїть звертатися саме до адвокатів, бо є велика кількість, тут є адвокати і є правники. Правники – це, ну, такі собі юристи, які, скажімо, класом, ну, як, власне кажучи, і в Україні. Там теж є адвокати і є юристи. І тут є адвокати і правники. І адвокати, і правники, вони входять до професійної асоціації. Тобто, коли ви обращаєтесь до адвоката або до правника, і перше питання, яке ви повинні йому поставити, до якої асоціації він входить. Чому це важливо? Тому що асоціації, коли приймають до себе правників, адвокатів до своїх лав, вони беруть на себе обов'язки, якщо цей адвокат або правник щось вам таке нарекомендує, а потім у вас будуть втрати, то ці втрати вам може відшкодувати саме ця асоціація. Тому, звісно, що кого не попадя, вони туди не приймають. І тому ще звертаю увагу, наші люди, вони <laughs> дуже креативні. От, тому наші українці люблять представлятись правниками.
офіційними правниками. І коли їх запитуєш, а до якої саме асоціації ви входите, чому це важливо? Бо ти можеш зайти на сайт цієї асоціації, переглянути, дійсно там ця людина туди входить чи ні. Вони так потиху зникають. Вони розуміють, що тут людина розбирається і розуміє. От. Тому, скажімо, при спілкуванні з польськими правниками, з польськими адвокатами, звертайте увагу, перш за все, що це за людина, бо я ж кажу, наші вже тут теж знаходять собі шпаринки для того, щоб щось таке собі робити. Що стосується питань, які мені вже задавали на цьому тижні, це перш за все більше всього питань по карті цукру. Бо люди нарешті ніяк не можуть збагнути простої речі, що карта цукр дійсно зараз може бути оформлена. Не треба чекати якихось там створення якихось умов для того, щоб передавалось в електронному вигляді, все реєструвалося, регулювалося, може вона бути зараз подана в письмовому вигляді. І я знаю таких адвокатів-юристів, які польських, які відповідно зареєстровані в асоціації і відповідно цю роботу роблять. Тому оце все почекайте, ми ще не можемо, ми ще не знаємо. Звісно, не всі беруться за цю роботу, тому що <clears throat> є адвокатські компанії, які вже неодноразово судились в судах за невиконання якихось умов законодавства. Як кажуть, це такі сутяжники в гарному поніманні цього слова. Вони привикли сутяжничати. І для них у воєводствах, в ужендах, для них завжди зелене світло, бо знають, що з ними лучше не сперечатися. От такі вам потрібні для оформлення карти цукор. І ми пам'ятаємо, що карту цукор оформляти можна тільки, якщо у вас є песель Укр. До речі, вчора мені задали запитання, якщо людина зараз знаходиться не в Польщі, а в іншій країні, може вона приїхати, українець, може вона приїхати в Польщу і отримати тут песель Укр зараз. Я кажу, може, але для цього їй потрібна основна причина цього, їй потрібно пересікати польсько-український кордон.
Тобто в законі сказано, що песель Укр може набувати людина, яка після 22 лютого 2022 року пересікає польсько-український кордон в напрямку Польщі як біженець для свого захисту. Ну, звісно, не всі бажають повертатися в Україну, щоб отримати такий песель Укр тут, в Польщі. Ну, то вже такі проблеми. І ще одне. Ви на ваш карту цукр ви можете ще зареєструвати, коли ви подаєте на себе заявку на карту цукру, ви ще можете на свої доходи, які у вас є, ви ще можете зареєструвати одного з ваших там, ну, хто у вас там, мама, папа з вами живе і немає там пенсіонер, немає своїх доходів, ви можете відповідно взяти в праці довідку про ваш дохід, докласти її до документів цієї вашої людини з родини вашої, і взяти її, тобто вона отримає карту цукор, так би казати, ви йдете паровозом, а вона за вами йде вагончик. І буде і вам, і їй видана карта цукру. На наступному спотканні нашому ми поговоримо про таку дуже цікаву штуку, як оренда в Польщі, оренда приміщень і для житло, і для бізнесу, як це робиться, яким чином, на що треба звернути увагу. Всі ці питання ми обговоримо з вами завтра о 17:00 тут, в цьому нашому Ютубі. Запрошую тих, хто ще не підписався на цей канал, щоб кожного разу не іскати, не чекати, де воно є, підписатися на наш канал. Ну і там зверху каналу, якщо у вас буде бажання поставити мені, наприклад, чашечку кави, там зверху на самому YouTube каналі, там є таке посилання, де можна клікнути і поставити у відповідності до того, якої ємності ви хочете поставити мені чашечку кави. Ну і запрошую завтра на споткання, будемо обговорювати питання оренди, питання юридичної площині і щось з цього для вас проістікає. Ну, а зараз до побачення.